Ми всі бачимо гарну рослину сон-трави, яка відцвіла, яка красива навіть в своєму такому теперішньому стані, дуже гарна, сіро-сивого кольору. Її тут дуже-дуже багато.
Жителька Пантазіївки Олександрійського району Ніна Конопацька показує червонокнижну рослину сон-траву у балці поряд з селом. Вона відцвіла і нині має такий вигляд.
Рослина ця цвіла в началі квітня, тоді як було дуже холодно, краса була дуже гарна, балки стояли фіолетові.
Під час зйомки Суспільне знайшло одну таку червонокнижну квітку.
Балки наші населені рідкісними рослинами, які вважаю нужним зберегти від розорювання і здачі в приватні руки. Дуже хотілося б, щоб ці рослини збереглися, так як ми ними любуємось, так і щоб нащадки їх бачили.
Під час квітування сон-трави тут були екологи Київського еколого-культурного центру. Їх запросила Ніна Конопацька.
Це взагалі місце, якого ми не бачили, мабуть, на протязі всього життя. Тобто біля мільйона квітів, навіть не квітів, а саме кущів сон-трави. Да? Ну, ми бачили, скажімо, був такий рекорд Полтава, Полтавська область в минулому році там десь 30 тисяч кущів, 30 тисяч, а тут мільйон, тут мільйон. Тобто в Україні, я от і говорив з ботаніками, таких місць немає. Ну і, мабуть, немає в Європі.
На світлинах ви бачите, як квітнула сон-трава наприкінці квітня. Зі слів еколога, в Україні вона росте в старих соснових лісах або в степах. Нині цих місць в Україні мало, тому треба їх зберегти. На створення ботанічної пам'ятки може піти від 3 місяців до року.
Ми вже по геокадастру поміряли територію, це 105 гектарів. Треба, щоб землекористувач, а в даному варіанті у нас землекористувач – це Новопразька селищна рада, щоб вона дала рішенням сесії згоду на створення цієї пам'ятки. Якщо вона дає таку згоду, ми направляємо це вже на департамент екології Кіровоградської ОДА, і вони наші матеріали обробляють і готують на їх базі проєкт рішення обласної ради про створення такої пам'ятки природи.
Про червонокнижні рослини знали, але про створення пам'ятки не задумувались, сказав староста Володимир Кутинець.
Скільки пам'ятаю себе, ми по цій балці бігали. Але тоді і по сьогоднішній день ніхто на це не звертав уваги. Тому що сон трава, скільки її там, ну хто її считав. І якщо це дійсно дасть плюси для нашої держави, для нашої громади, то чому ні? Ми за те, щоб ця балка таки була збережена і рослини на ній, щоб були На місці там, а не <laughs> по якихось гербаріях.
Селищний голова Новопразької громади Богдан Куруп вважає балку з мільйоном кущів сон-трави унікальною.
Бажання зберегти є, і, можливо, це навіть стане туристичним магнітом нашої громади. Ми зробимо технічну документацію на землю і вже потім зробимо через сесію Новопразької селищної ради її природно-заповідним фондом. Це буде третій, до речі, третя пам'ятка природи на нашій території.
За словами еколога Володимира Борейка, окрім сон-трави, поблизу Пантазіївки є ще червонокнижні рослини – горицвіт, брандушка, шафран сітчастий, ковила пірчаста, астрагал. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.